Організована черга, перевірка документів, реєстрація та врешті отримання набору. Саме так щомісяця проходить видача гуманітарної допомоги для вимушених переселенців у Першотравневській громаді на Нікопольщині.
Набори дуже хороші дають діткам і конфеты, і печенье.
Організували допомогу фонд Віктора Пінчука та благодійна ініціатива Ukraine Relief Fund. Окрім борошна, круп, макаронів, консервів та інших продуктів тривалого зберігання, до складу наборів також входять миючі засоби.
Хорошо допомагає. Ну, наприклад, порошок дуже дорого коштує, продукти теж дорого.
На одному такому пакеті можна заощадити понад 1000 гривень. Коли немає стабільної роботи, а вдома двоє дітей, така допомога дуже потрібна, ділиться переселенка Олена.
Нам фактично вистачає на місяць.
Сама жінка виїхала із Запорізької області, нині повертатись нікуди. Село окупували росіяни. Спочатку мешкала у родичів, потім зняла житло за символічну плату. Облаштувати побут родині допоміг фонд Віктора Пінчука. Зокрема, придбали пральну машинку та посуд. Щомісяця сім'я отримує і гуманітарні набори. Жінка постійно згадує про свою малу батьківщину. Серце розривається, коли дізнається про злочини окупантів.
Заставляють брати руські паспорта, ну, примусово заставляють. Під автоматом. У мене кум проживає зараз в Херсонській області. Ось недавно побили так, що думали, що не виживе вже. Не за що, просто за те, що йшов без документів.
Нині в селах Першотравневської громади мешкає майже 1300 родин з дітьми. Вони покинули домівки через війну. Без постійної допомоги благодійників місцевій владі було б в рази складніше.
Крім гуманітарної допомоги для внутрішньо переміщених осіб, фонд співпрацює тісно з органами місцевого самоврядування. Так, в зимовий період по старостинських округах були завезені дрова для внутрішньо переміщених осіб. Крім того, ми організовували пункти незламності, і в пункти незламності нам було передані буржуйки.
Всього на Нікопольщині родини вимушених переселенців отримали 5700 гуманітарних наборів. У квітні допомога стала можливою завдяки компанії «Люксоптика» всеукраїнського супермаркету окулярів. Системна підтримка триватиме і надалі. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.